Вітаю! Я Анатолій Якименко, і сьогодні ми розберемо реформу охорони здоров'я у місті Вінниці на прикладі пологового будинку номер 2. Сьогодні на конкретному прикладі я покажу, як використовуються ідеологічні і теоретичні напрацювання від наших західних партнерів і від Міністерства охорони здоров'я в тому числі. Мова буде йти про так званий кластерний уклад охорони здоров'я. Десь влітку приблизно я звертався до теми кластерної медицини, кластерної охорони здоров'я і показував взагалі штучність цього поділу. Ми якось проковтнули дуже легко первинний, вторинний, третинний рівень медичної допомоги. І після цього чомусь наші реформатори вирішили, що цього замало. Потрібно первинну, вторинну і третинну охорону здоров'я якось по-новому переназвати. І от вони вирішили назвати загальну, кластерну і надкластерну медицину. Конфлікт навколо другого пологового будинку розпочався у Вінниці у вересні минулого року. Тобто під час війни міська рада під ширмою реорганізації вирішила фактично ліквідувати заклад охорони здоров'я. І за моїми даними, так як для мене це місто рідне, міський голова там вирішив побудувати черговий, очевидно, торгівельний центр. Я почну цитувати обґрунтування і розбирати це обґрунтування, ну, скажімо так, детально. Мета цієї реформи, говорить з нами Олександр Шиш, це директор департаменту охорони здоров'я Вінницької міської ради. Знизити дубляж послуг і напрямків в лікувальних закладах. Тобто будуть загальні, ті, які обслуговують громаду, будуть заклади кластерні, потужні, які будуть отримувати інвестиції від міністерства, і будуть надпотужні заклади, надкластерні. Я хочу зробити акцентований розгляд цього абзацу для того, щоб ми всі розуміли, як користуються теоретичними напрацюваннями Міністерства охорони на місцях. Люди, я так розумію, які не позбавлені інтелекту і займають посаду директора департаменту охорони здоров'я Вінницької міської ради. Ще раз вдумуємося в те, що говорить пан Олександр Шиш.
Будуть загальні заклади, ті, які обслуговують громаду, а будуть заклади кластерні, потужні, які будуть отримувати інвестиції від міністерства. Ще раз роблю наголос. Загальні заклади обслуговують громаду, а кластерні, потужні, будуть отримувати інвестиції від міністерства. Також будуть надпотужні заклади, надкластерні. Я так розумію, що надпотужні надкластерні заклади, вони не будуть обслуговувати громаду і не будуть отримувати інвестиції від міністерства. Вони просто будуть надпотужними і надкластерними. Я навмисно розібрав цей абзац для того, щоб показати пустоту і порожнечу людей, які розробляють і теоретичні напрацювання, і людей, які цим всім користуються. В принципі, за такою логікою, а логіка тут наступна, ще раз повторюсь, мета цієї реформи – знизити дубляж послуг і напрямків в лікувальних закладах. Нам потрібно закрити всі пологові будинки в Вінниці, тому що в Києві є пологові будинки. Назвати дебілом директора департаменту охорони здоров'я Вінницької міської ради, ну, по-перше, це буде некоректно і некультурно, а по-друге, це не відповідає дійсності. Проблема в тому, що Олександр Шиш не є дебілом, він чітко розуміє, що він робить. Проблема в тому, що нас вважають дебілами і тому дозволяють собі з нами розмовляти дебільною мовою. Тут дуже правильно треба розуміти взагалі ситуацію. От приклад він наводить, далі роз'яснення йдуть від Олександра Шиша. Припустимо, районна лікарня має стандартний набір приміщень. Міська лікарня має такий самий набір приміщень і відділень. А ще й обласна лікарня, де так само повторюються ті самі відділення. Тобто надавачів послуг багато, а споживачів послуг залишається менше. Розуміємо так логіку дублювання, виявляється, воно сприяє збільшенню надавачів послуг і також сприяє зменшення споживачів послуг. Як наслідок, заклади недоотримують фінансування. Ну, теж, як на мене, ну, дивний дуже висновок з цього всього. В чому, власне кажучи, проблема? А тепер до суті питання, що ховається за всіма цими ширмами і за всіма цими обґрунтуваннями.
Насправді, є дві проблеми. Перша проблема – це розростання системи охорони здоров'я у вигляді ракової пухлини. Чому так відбувається? Чому так відбувалося і відбувається? Тому що в бюджетну державну систему запроваджений нелегальний або кримінальний ринок. Нелегальний кримінальний ринок сприяв розростанню штатних одиниць за напрямками, які були і є комерційно вигідними. В принципі, в умовах таких нелегальних стосунків комерціалізувати можна було все. Спочатку комерціалізувалася гінекологія, потім комерціалізувалося акушерство. Заробляти можна на всьому, на народженні, на смертях і так далі. Це, власне кажучи, і сприяло розростанню штатних одиниць. Протягом 25 років медичні університети випускали кадри за демографією, скажімо так, Радянського Союзу, а органи місцевого самоврядування на своїх сесіях обґрунтовували введення нових ставок в охороні здоров'я. І так у нас виходили такі ситуації, що, умовно кажучи, в шестимісній палаті лежить два пацієнта, а двох пацієнтів ведуть два лікаря і ще один кафедральний працівник. Це я вам розказую реальну ситуацію в Одесі в неврологічному відділенні. Тобто в цьому насправді є проблема розростання кадрів, розростання їх у вигляді ракової пухлини, але треба розуміти причину, чому так відбулося. Тому що в охороні здоров'я в державному сегменті почали заробляти гроші як на базарі. І це почало приваблювати все більше і більше людей. Сюди були підключені органи місцевого самоврядування, і так у нас розросталася структура. Приблизно, в принципі, як Організація Об'єднаних Націй, як Всесвітня організація охорони здоров'я. Всі ці структури, вони мають схильність там розростатися, тільки там інша причина. Там бюрократія дає оцю ракову пухлину, а тут нелегальний ринок. Але про це ніхто не хоче говорити, ніхто не хотів говорити. І тому, значить, починають вигадувати різні речі для того, щоб якимось чином позбавитися від надлишків там кадрів за певними напрямками, я підкреслюю. Наступна причина – це, звичайно, демографічна криза там і депопуляція. Ніхто не хоче розбиратися в причинах, це політичні причини, не медичні абсолютно причини, і екологічні причини. І для прикладу просто скажу, тут Олександр Шиш наводить статистику, 2016 рік, 5530 пологів було в 2016 році, а потім кількість пологів постійно падало, і от цього року вийдуть аж на 4 тисячі пологів на все місто. Щоб розуміли ситуацію, в 89-му, 90-му році тільки перший пологовий будинок мав 4 тисячі пологів. Десь приблизно стільки мав і другий пологовий будинок 4 тисячі. Третій пологовий мав трошки менше, звичайно. Загалом там по місту нараховувалося більше 10-12, хтось каже, там до 15 тисяч пологів. Не так важливо, тому що ще обласна лікарня мала свої пологи. Отже, в принципі, ну, 4 тисячі пологів, їх може обслужити один пологовий будинок. Великий, стандартний і так далі. Але, ну, в чому причина? Причина, в чому проблема? Проблема в тому, що, як люблять говорити реформатори, послуги мають бути наближені до людей. Не можна мати один пологовий будинок на правому березі і примушувати людей з лівого берега їздити на правий. Це незручно, неправильно, тим більше, що наша охорона здоров'я, вона, ну, має проблеми з середнім і нижчим медичним персоналом, його недостатньо. Лікування – це не тільки терапія, не тільки хірургія, це догляд за хворим, догляд за пацієнтом. Доглядом не можуть забезпечити за рахунок штатних одиниць в охороні здоров'я, і цю функцію виконують родичі наших хворих. І їм їздити за 10, за 20 чи там за 100 кілометрів – це надзвичайно проблематично, тому що їздити потрібно десь жити, це незручно і дуже дорого для всіх, і для родичів, і для держави. Тому намагаються вивести, ну, певну інтегральну величину. І от інтегральна величина, вона, в принципі, передбачає існування в певних адміністративних одиницях, ну, пологових будинків. І другий пологовий будинок, його ніхто і нічого не може замінити. Виводити його там майже в заміську зону, ну, це міська зона, звичайно, але там приватна забудова, і це дуже незручно, далеко, немає транспортних розв'язок. Це насправді, ну, велика проблема для містян. І вони всі незадоволені. І тут ми підходимо до наступних принципів реформи, які перевіряються на практиці, от на цьому вінницькому прикладі. Це самоврядування і це децентралізація. Причому під самоврядуванням я маю на увазі передусім автономізацію лікувальних закладів. Нам розказували про те, що закон про автономізацію, який був прийнятий в квітні 2017 року, Під керівництвом Ольги Вадимівни Богомолець, це, до речі, базовий ключовий закон, який запустив реформу. Він примушував лікарні переходити, трансформуватися в некомерційні комунальні підприємства. Ідея була проста і очевидна для того, щоб, по-перше, примушувати заробляти гроші. В такий спосіб, ну, перетворювалися лікарні в філії податкових. Те, що не вистачало за рахунок бюджету, треба було добирати з кишені громадян. Це, ну, одна з ідей. Друга з ідей – це можливість надавати статусу банкруту цьому підприємству і його там ліквідовувати. Що, в принципі, ми і бачимо, і тут в цьому тексті Олександр Шиш, директор департаменту Вінницької ради охорони здоров'я, він говорить про те, що пологовий будинок номер 2 є збитковим. Формулювання – термін, який може використовуватися виключно до підприємства. До лікарні такий термін не може використовуватися. Я вже не говорю, я мушу це підкреслити, про те, що хронічна патологічна брехня, вона є, ну, просто візитівкою наших чиновників від охорони здоров'я. Це абсолютно неправда про те, що говорить Олександр Шиш. Другий пологовий будинок завжди користувався попитом у вінничан, і він мав найбільше пологів. Нам розказували про те, що от куди піде пацієнт, куди підуть, значить, гроші, ті і, значить, заклади, вони будуть в пріоритеті, вони будуть підтримуватися. От Вінниця – це приклад, коли діаметрально все навпаки. Просто все навпаки. Другий пологовий будинок, він завжди був найбільш популярним. Ну, принаймні можна говорити про те, що там різниці немає між першим і третім ніякої в кількості пологів. Вони рівномірно розподіляються по місту, але нам представляється цей пологовий будинок як банкрут, як такий, який не користується попитом у вінничан. 90% мешканців, жителів Вінниці категорично проти, і ми переходимо до децентралізації. Тобто децентралізація – це ж не політична лояльність за дотації, а Гройсман саме так бачив цю децентралізацію, а це воля громади, і це думка, і місцевим референдумом треба було б вирішувати це питання. І якщо мова йде про оцю ракову пухлину, про якесь непомірне збільшення кадрів, так це питання треба відкрито і чесно ставити і в контексті якості надання медичної допомоги. Тому що якість надання медичної допомоги, вона страждає не тільки від недостачі кадрів, від недостатності кадрів, а від їх надлишковості. Тому що тоді відбувається дисперсія практики, практичної діяльності, розпорошення. І, в принципі, в нормі там для того, щоб забезпечити навантаження і підтримання практичних навичок, там достатньо, умовно кажучи, 8 лікарів. А якщо їх є 48, то зрозуміло, що це буде сприяти чи буде причиною професійної деградації лікарів. Так це питання треба так і ставити, і розбиратися, чому, що і як. І вихід з цієї ситуації, якщо насправді у нас зменшується кількість пологів, наступним потрібно скорочувати медиків, якщо їх забагато, в пологовому будинку. Але хто повинен це робити? Передусім питання мають поставити трудовий колектив. У них же ж автономізація, прийнятий закон 2017 року за ініціативою Богомолець і ще групи реформаторів. Але ми не бачимо ніякого самоуправління, ніякої автономізації, втручається міська рада, прикривається Міністерством охорони здоров'я і починають говорити про те, що вони збиткові. Про якість, до речі, ніхто чомусь там нічого не говорить. Наступна проблема, з якою ми зіштовхнулися і про яку ніхто не хоче говорити, немає кому доносити правду і відстоювати права як трудового колективу, так і жителів Вінниці. Тому що справа у тому, що страждають не тільки там колектив, а передусім жителі Вінниці, які будуть змушені їхати в незручне місце, витрачати час, кошти і так далі, і там народжувати. І ось роздуття оцих штатів, загальна деградація, вона призвела до того, що немає лідерів, немає людей в охороні здоров'я, які користуються повагою і мають авторитет, мають репутацію. І ситуація виглядає наступним чином, що передусім виходять на якісь там імпровізовані мітинги люди, яким загрожує скорочення. А скорочення загрожує передусім людям, які є зайвими.
Зайвими у нас не завжди виявляються найгірші і найтупіші, будемо прямо говорити. Інколи і зайвими у нас виявляються лікарі, які мають достатній фах, але менше з тим, ну, ситуація виглядає непереконливо. Немає лідерів, немає людей з репутацією, яких би знали в місті, в Києві, можливо, навіть за кордоном. І тому ці протести, цей спротив, він, ну, непереконливий, інколи жалюгідний. Це проблема, це наслідки бездумної оцеї комерціалізації тіньової охорони здоров'я. Це розплата за 30 років. Тому заручниками цієї ситуації, звичайно, жителі Вінниці будуть. Доля, в принципі, цього пологового будинку дуже нагадує долю закладів охорони здоров'я не тільки в Вінниці. Щось подібне відбувається у Львові. Я взагалі вважаю, що Львів є лідером взагалі в таких процесів. Я думаю, щось подібне буде відбуватися поступово і в інших містах. Ну і, власне кажучи, оцей конфлікт в Вінниці, він чітко показує, хто є власником закладів охорони здоров'я. Нас переконували в тому, що власниками є органи місцевого самоврядування. Власниками є люди, структура, яка замовляє послуги, медичну допомогу, Національна служба здоров'я України, уряд. Він може в ручному режимі придумувати будь-які причини для того, щоб не замовляти послуги. І це підштовхує органи місцевого самоврядування до співпраці з Міністерством охорони здоров'я. Я думаю, це узгоджена позиція. І тут той випадок, якраз коли найкращий пологовий будинок, який знаходиться на центральній вулиці Коцюбинського від вокзалу залізничного, він потрапив під око реформаторів. Наша задача правильно розставити акценти і показати, тому що могло б бути інше співпадіння, інша диспозиція, коли, наприклад, там потрапив під скорочення пологовий будинок насправді гірший, менший. А тут Вінниця, вона дуже референтна в цьому питанні. Найбільший, найкращий потрапив в око наших комерсантів, які все хочуть всю Вінницю забудувати торгівельними центрами. Ну, от, в принципі, така ситуація, такий мій розбір того, що відбувається навколо пологового будинку номер 2. Висновки, ну, прості. Вся ця реформа, ну, м'яко кажучи, вона діє, але в діаметрально протилежному напрямку. І не туди, куди потрібно, і вона не вирішує ніяких проблем, завдань, нікого, нічого вона не наближає, ніякої допомоги нікуди. Вона абсолютно не сприяє підвищенню якості. Ось. Ну, це наслідки. Наслідки бездумної діяльності людей від 2005 року. Це ж треба розуміти, починаючи від Миколи Єфремовича Поліщука. Супрун – це тільки фіналізатор цих всіх процесів. На цьому я буду закінчувати цей відеоблог. Можливо, буде потреба повернутися ще раз до Вінниці, тому що мені там все відомо. Можливо, будуть якісь відгуки, підказки, я повернуся обов'язково до цього питання. Дякую всім за увагу, коментуйте. До побачення, до наступних зустрічей.